Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Сьогоднішнє відео про канцелярію, дитячі книги та інші товари. Приємного вам перегляду! Книга дитяча «Що вміє мій малюк» п'ятдесят дев'ять гривень. Від п'яти рочків дуже багато цікавих завдань. Гра магнітна вісімдесят вісім, в комплекті лисичка та дванадцять елементів одягу. Дитяча книга «Візьми з собою в дорогу» тридцять чотири. Розвиваємо логічне мислення. Багато логічних завдань та наклейки. Книга дитяча «Кращі українські казки» шістдесят чотири, такі як Івасик та Лесик та Рукавичка. Дитяча книга «Від ранок. Мій перший словничок» дев'яносто дев'ять. Дитяча книга «Зручні наліпки» двадцять дев'ять. Розмальовка сорок чотири. Книга дитяча енциклопедія сімдесят сім. Енциклопедія України. Дитяча книга «Прописи» п'ятдесят п'ять гривень. сто наліпок та сорок завдань. Дитяча розмальовка в асортименті двадцять чотири. Книга дитяча комплексні тексти перший клас з наліпками двадцять дев'ять. Завдання з мови, математики, я досліджую світ та англійської мови. Книга дитяча віршики з наліпками на дванадцять сторінок двадцять чотири. Вивчаємо та клеїмо віршики з наліпками. Набір кольорових олівців п'ятдесят п'ять гривень. Маркери текстові п'ятдесят дев'ять, чотири штуки. Фломастери магічні сорок дев'ять. Набір маркерів текстових тридцять дев'ять. Набір олівців кольорових тваринки вісім штук тридцять чотири.
Маркери текстові двосторонні пастельні п'ятдесят дев'ять. Фломастери сімдесят сім гривень дванадцять штук. Кулькові кольорові ручки сімнадцять. Пластилін для ліпки пастельний дванадцять кольорів двадцять дев'ять. Фарби акварельні сто дев'ять гривень дванадцять кольорів. Фарби акварельні сорок чотири. Гуаш дев'яносто дев'ять. Магніти канцелярські сімдесят сім шість штук. Стругалка дванадцять. Стругалка п'ятнадцять з контейнером. Стругалка відерце контейнер п'ятнадцять. Клей ручка п'ятнадцять гривень. Набір коректорів тридцять чотири. Резинки канцелярські сто штук дев'ятнадцять гривень. Набір кнопок сімнадцять. Клейка стрічка з тримачем дев'ятнадцять гривень. Календар магнітний на пружині чотирнадцять. Папір для нотаток кольоровий квадратний п'ятнадцять. Блокнот прошитий на вісімдесят аркушів сімдесят сім гривень. вісімдесят чотири шістдесят аркушів формату А п'ять. І в такому варіанті вісімдесят чотири. Блокнот на спіралі формату А шість шістдесят аркушів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Папка дев'ять гривень. Папка конверт А чотири п'ятнадцять гривень. двадцять дві гривні папка на зіп застіжці. Папка конверт дев'ять. Альбом для малювання сорок чотири гривні тридцять аркушів. Зошит в клітинку дев'яносто шість аркушів двадцять дві гривні. сорок вісім аркушів сімнадцять. дев'ять гривень вісімнадцять аркушів. Набір затискачів вісім штук двадцять чотири. Наклейки дитячі тридцять чотири. Блискітки в банці дванадцять. Брелок для ключів фігурка двадцять чотири. Брелок кросівки тридцять дев'ять.
М'якенький ведмедик сорок дев'ять. М'якенький брелок тваринка сорок дев'ять гривень. Морозиво, кольори в асортименті двадцять дві гривні. Метелики з блискітками сімнадцять. Набір для оформлення подарунка, бантики та стрічка двадцять сім. Новинка, дуже гарний важкий підсвічник скляний, червоний дев'яносто дев'ять. Меншого розміру сімдесят чотири. Декор для дому, рослина штучна у горщику сто дев'ятнадцять. Чорний є та білий. Декор у золотому горщику сто дев'ятнадцять. Ще з'явились такі класні кактуси по сто дев'ять гривень. Кашпо декоративний чоловічок вісімдесят вісім. Кашпо ведмедик сорок чотири. Аромалампа серце шістдесят чотири. В чорному кольорі керамічна п'ятдесят п'ять. Кашпо декоративне металеве сімдесят чотири. У нас залишилось лише чорне. Глечик металевий сто дев'ять. Набір для творчості картина по номерам сто двадцять дев'ять. Картина на полотні шістдесят дев'ять. Фоторамка п'ятнадцять на двадцять сантиметрів сорок чотири гривні. шістдесят чотири, розмір двадцять один на тридцять сантиметрів. Сувенір подарунковий з лед підсвіткою сто шістдесят дев'ять гривень. Кашпо гіпсовий мішечок сорок дев'ять. Скарбничка металева дитяча із замочком сорок дев'ять. Ще є квадратна, також сорок дев'ять. Пакет подарунковий з днем народження двадцять сім гривень. двадцять дев'ять. Пакет подарунковий святковий дев'ятнадцять. Дякую вам за перегляд.